Так, всім привіт. Вирішив я зробити профілактику такому годинничку. От. Потрапив він до мене досить давно, але якось я все ніяк не зібрався його обслужити. От. Я такі колекціоную годинники, стараюсь колекціонувати. Вірніше, у мене вже їх аж два. <laughs> Один вже в мене висить, якому я зробив повністю профілактику, змастив його, е, поміняв е, оті міха, як воно правильно називається, на свистках. Тут все в дуже гарному стані. Ніяких жодних, ніяких дефектів візуально поки не бачу. Свистки, як на свій вік, в дуже хорошому стані. От свистять. Голос в зозулі є. Хочу зараз просто, бачите, тут павутина вже вся повністю покрила таким слоєм всі запчастинки, всі частинки механізму. Хочу зараз це все зняти, ну, зробити там все, що потрібно, змастити, помити перед тим. От, і, ну, не буду повністю все розбирати, оті всі роз'єднувати оті дві, от, верх і низ, шестеренки, ті всі зірочки, вірніше. Оце дуже довга і кропітлива робота, потім це все настроїти. Я вже попередньо так робив. Тут не бачу потреби, тому що тут просто треба його гарно помити. Я візьму в розчинник, налию шістсот сорок сьомого розчинника, вимочу його, хоча б хай день постоїть, висушу і просто змащу його отут. Ну, поки що в процесі розбирання, демонтажу, скажімо так. Бачите, отакий годинник, ну, в дуже гарному стані, видно, мало користувались ним. От, все є. Повністю без цих всяких там дефектів, без нічого. От все написано Маяк. Де воно? От. Зозуля. Бачите, який тут слой пилу. Не знаю, чи видно. <laughs> Ну, все будемо відновлювати. Починаємо процес розбирання. Так, ось він у мене вже в руках. Прошу подивіться. Одною рукою незручно, але хочу, щоб не впало. Подивіться, яка тут пилюка. Яка тут пилюка. Але єдине, що тішить, що тут жоден, жодного разу ніхто не лазив. Тобто якийсь там кулібін, щоб зачепилось. Бачите, отако би хотів зачепити. Сто раз би отак, напевне, біля того ходив, а не зачепив би. А таке от ситуація є. Такий закон підлості буває. От, бачите, все воно в зборі.
Так, як би мені його поставити, щоб нічого не погнути. Так, хай стоїть. Значить, от тут якісь є маркировки, навіть маркування. Союз, номер, номер. А. Щось пише корпус. Авто. Не пам'ятаю, що пише. І тут може якась ціна написана, чи що. До речі, цей годинник чим мені подобається, що він весь дерев'яний, корпус. У мене я потім продемонструю такий же, такого ж самого типу є маяковський годинник, але він з пластиковою обліцовкою, передом пластиковим. Воно його трошки удешевляє. А оцей мені подобається, що тут повністю все дерево. І працюємо далі. Думаю, в першу чергу я зараз займусь корпусом, напевно. Гарно його прочищу, промию. Щоб, от бачите, якісь цяточки тут є, то це ж таки якийсь наліт. Це ми все заберемо. Я от думаю, в мене є лак. Чи не покрити мені його лаком? А може то якийсь спеціальний треба дерев'яний лак? У мене є такий акриловий. Щоб він якось не згурдився, щоб він не пішов такими плямами. Не знаю. Коротше кажучи, першим ділом я зараз роблю. Візьму щіточку і буду вимивати. Бачите, яке тут все. Яке тут все от багаторічна пилюка налипла. Так, зняв я свистки. От так, як я і казав, вони в прекрасному стані. Тріщин тут ніде нема навіть. Ніде повітря не пропускає. Працюють відмінно. Це один, це другий. От, бачите. От. Це є другий, виходить. Що перше свисти цей, потім цей. Це, виходить, лівий, цей правий. Але то таке, тому що воно вже як не як скільки років має, воно зараз може бути нормальне. А як тільки я його запущу, воно потріскає. У мене таке було в попередньому. До речі, на рахунок свистків. От ці от штучки, вони не такі прості, як здаються. Оті от міха. Тут матеріал специфічний, тоненький, таке якби свого роду така шкіра. От, і знайти їх, в мене от в тамтому були потріскали дві штучки.
От, просто потріскали. І я що тільки там не, не ставив. Думав, може я якийсь папір тоненький. Потім до мене так така думка прийшла, може я візьму чек з магазину. Знаєте, він такий тоненький, я його наклею. Нічого не давало. Нічого. Потім у Оліксі там один такий дядько продає цілу карточку формату А чотири вроді би такого матеріалу, з якого і лекала в нього є в комплекті. п'ятсот гривень комплект, щоб, ну, я купив. І зараз я маю ще от цей матеріал. Якщо тут колись треба буде поміняти або в інших годинниках, я це вже поміняю. <clears throat> Так. Так що, ну, я свої там ті в цьому, в іншому годиннику то все, це все повністю розкручував, розбирав, повністю зачищав, ще раз переклеював. Бачите, тут нема сенсу, тут все добре. Ніде нічого не пропускає, я бачу, наклеєно ще завод і рухати ми його не будемо. От. А от сам механізм, нарешті я його скрив. Бачите, який тут слой пилюки, який тут вже віковічний, можна сказати. Я не знаю, років, напевне, ну, мені сказали, що ним років тридцять ніхто не користувався вже. От зараз я його, в принципі, все. Зараз я візьму якусь ємність, баночку якусь, кину це все в розчинник і хай постоїть, промокне, потім я його прочищу, промию, продую і змащу. Їдемо далі.